Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в нас буде Ostriv. Продовжую я будувати своє село. От, ну і перш ніж почнемо, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте тут дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні мої серії. Буде ще дуже-дуже багато чого цікавого. Ну і пишіть коментарі, які допомагають також просувати контент на Ютубі. Ну і до всього іншого, це ще й додатковий спосіб спілкуватися. Все, погнали! Зараз будемо пригадувати, що там в мене було останнє зроблено. Так, да, до речі, останнє, що було зроблено, зараз я поки. Хоча хай з паузи зніму. В попередній серії запрацювала гуральня. Треба зняти звідси з гуральні тоді людей. Запрацювала гуральня, добудувалися вони то, звичайно, цю гуральню, але так як в останній серії з'ясувалося, що в мене майже немає пшениці вже. У мене зараз взагалі може бути біда, що можуть померти мої, мабуть, якісь тварини. Можливо, мені зараз доведеться взагалі. Я не знаю, чи пшениця взагалі продається, чи ні, можна спробувати. Це в мене приїхав з Балаклії гінець. Ще можна спробувати відправити в Деркачі. Звідти в нас, до речі, імпорт картоплі йде з Деркачів. І можна в Мерефу. А, ми зараз відправляємо в Мерефу, це прибув ще з Балаклії до нас гінець. Вже пішов. Дочекаємо, зараз прибуде в Мерефу наш гінець. По-перше, я хочу подивитися, я вже чесно не пам'ятаю тепер, навіщо я його туди відправляв. Так, вибачте, хто я вимикав звук на телефоні. Я вже не пам'ятаю, на що я його туди відправляв. Для чогось відправляв. Ну, зараз подивимось, може там є пшениця в них, ми тоді зможемо купити пшеницю. Так, будують зараз, я так розумію, мої будівельники цегляну арку поки що. Добудували вони зараз лісопильню. Треба туди також буде шукати людей. Можна, до речі, там двоє чоловік, мене ж зараз гуральні звільнилися, відкрити посади для двох чоловік. Дуже далеко знаходиться лісопильня, прям дуже далеко ходити. Але, ну, я думаю, вони впораються з цим.
Ну і до цей постачати ресурси також далеко, але я думаю, ну, хай хоч щось краще буде. Так, далі. З гуральні ми поки що вирішили, що тут не буде нічого. Таки доставили 300, да, одиниць? На жаль, так. А я можу цю перемістити якось? Ви перемістити всі ресурси, що до найближчого можливого сховища. Так. Хай забирають пшеницю, поки що вона мені не треба, вона, ну, більше треба для інших, власне, моїх потреб. Так, я не пам'ятаю, сюди я когось призначив, працівницю, да, на хмільник я вже призначив, нормально. По полям. Це в мене на пар стоїть, тут соняшник, тут коноплі, тут пшениця і тут пшениця. Це добре. Трішки більше буде пшениці. Треба б, звичайно, було б ще одне поле пшениці, але в мене не буде вистачати тоді людей. У мене в черзі ще стоїть, власне, поташня і торговельний причал, да, для того, щоб я міг торгувати з іншими, ну, містами. Тобто тут не всі міста торгуються по цьому, по суші. Є деякі міста, до яких можна дістатися тільки річкою. Наприклад, ось як Панютине або Барвінкове. Тут тільки річкою, бачите, пише. Відповідно, з ними також треба торгувати. Тому ось так. Я зараз закладу, мабуть, ще. А, да, до речі, що тут школа моя? Ну, в школі більш-менш навчаються, все нормально. Я зараз почну закладати, мабуть, іще декілька хатинок. Так, мабуть, ще 2 чи 3 хатини я закладу для подальшого будівництва, і потім, власне, коли добудують всі оці штуки, вони будуть будувати хати. Все, зараз я закладаю тоді і вимкнуся вже трішки пізніше. Власне, дістався гінець до Мерефи, і дійсно в Мерефі є у нас пшениця, можна її купити в них. Я, мабуть, всі заберу, всі оцю тисячу, вона недорога, ну, доволі, на 100 всього гривень буде. Я беру пшеницю в них 100%. Можливо, зараз вдасться їм щось продати.
Давайте подивимося, що в мене є. У мене є 700 соняшникової олії, 500 яблук. Вони купують олію, купують 700 олії, я їм зараз продаю. Ой, навіть покрию, дивіться, з надлишком те, що я купую. Яблука вони не купують. В принципі, борошна в мене 280. Ну, давайте ще й борошна продамо, щоб покрити витрати, які цей мій гінець, коротше, їхав туди. Все. Але саме прикольне те, що в мене буде нарешті пшениця. Так, ну тут я зрозумів, що все вже все випорожнили, окей. Все добре тут. Далі. Ой, стоп, щось сильно перевів. Нарешті добудована арочка. Дивіться, тепер у нас таке тут буде кладовище. Ось так воно буде. У нас, власне, єдине, що мені ось тут трішки не подобається стиковка. Якби було б прямо, а так що то було б. Ну добре, то можливо потім. Є арка, тут ще будуть деякі дерева рости, з цим добре все. Почала працювати вже лісопильня, тут вже є і дрова, і деревина є. Все тут добре. Власне, хміль. Сіяння відбувається хмілю. Поля потихеньку орються, все також нормально. Треба б, до речі, мабуть, ще б одного треба рала ще одне, доволі багато плугів треба. Не, полів доволі багато, треба б ще плуги, мабуть. Але то добре. То розберемося на наступний сезон, якщо все добре, я зроблю ще один, власне, плуг. Постачають зараз ресурси на поташню мої працівники. Що в мене по вапняку? Вапняк ще, в принципі, є 7000, поки що мені вистачає. Так, тоді з таким темпом, ну якщо так далі піде, зараз там 1000 пшениці буде. Можна спробувати буде навіть гуральню від... А, 500 на гуральню треба. Ні, тоді я не буду, мабуть, поки що запускати гуральню, того що в мене вже немає пшениці. Трішки зараз коням принесуть. Ну, корови то, звичайно, зараз підуть вже пастися. Чи вони вже випасаються? Березень місяць. А ну вона їх повиганяє потім, да, на поле. Корови підуть пастися, їм не треба, то плюс у них коров є сіно. Відповідно, вівчарня теж їм сіно. Кури. У курей поки що пшеничка також є.
Можливо, тоді й відкриємо гуральню. Як я розумію, пшеницю треба тільки в стайню, поки що, якщо я правильно зрозумів, і курям, да? Тут у нас сіно, тут у нас... А, ну сюди ще треба, да, пшеницю в стіло. Коротше, коні їдять. Угу. Тому що тут теж сіно, да? В солеварні. Коротше, ось так. Добре тоді. 1000 пшениці зараз приїде. Я спробую. Уже березень місяць. Ну, можливо, ще потім купимо десь, може ще буде пшеничка. Я би хотів спробувати запустити гуральню вже нарешті, і щоб в мене була в цій серії вже горілка. Все, чекаємо ще чогось цікавого. Власне, добудовують поташню, залишились останні тут вже кроки майже, і все там. І поташня добудована. Ідуть мої воли. Я, до речі, тут трішки замовив ще, прибув гінець до нас із Деркачів. Я там йому продав вугілля і замовив у нього, по-перше, теплого одягу ще трішки, того, що там у нас вже, ну, було мало його, а ми ще самі не шиємо. Власне, ось це вони забирають вугілля, продав йому вугілля, замовив теплого одягу і замовив двох дорослих волів. Чому? Тому що я вирішив, як я вам і говорив, що треба тут ще один плуг робити. А для плуга я там поза кадром хотів зробити, а воно пише, що треба двох дорослих волів, яких у мене, до речі, ну, не було тоді. У мене, до речі, взагалі є дорослі бики? Ну, бугай ось є в мене один рік тільки і все. Дуже мало в мене зараз бугаїв. Тому, власне, я замовив двох дорослих волів, зараз вони їх пригонять і ми їх відправимо на виготовлення ще одного плугу. Тут уже одне поле соняшнику засіяли, досівають, власне, коноплі, потім пшеничне поле і ще одне пшеничне поле. Працює жіночка, а вже засіяла вона, власне, хмільник. Хмільник буде висіватися. В гарбарні шкіра гарбується до серпня місяця. Власне, сюди поки що один тільки чоловік прийшов, треба ще одного в гуральню. Я відкрив гуральню, раз нам уже дали, власне, ну, пшеницю. Її, до речі, мало залишилось, 680 тільки. Знімаємо з гуральні поки що знову працівників. Ну, тому що, дивіться, уже 530 навіть, дуже мало пшениці. 1000 пшениці це взагалі виходить, що, ну, взагалі ні про що. На жаль. Такими темпами мені, мабуть, 3 таких поля пшениці великих треба для того, щоб нормально все в мене працювало. Ну, то таке, добре. Так, оборіг. Ну, я думаю, за сезон вони скосять.
Наб'ють оберіг. Поки що одного оборогу, я так бачу, вистачає. Чекаємо тоді, доки дороблять уже нарешті поташню. І буду розбиратися, що туди треба в поташню. Все, поташня збудована, далі йдуть вони. Давайте я поки що перекину ось так, хоча б одну хатину хай збудують перед торгівельним причалом. Поташню, давайте розбиратись. Поташню наймаються хто? Можна жінок. Я тоді чоловіків прибираю. Луг, попіл і поташ. Для поташу нам треба луг і дрова. Для лугу нам треба попіл і вода. Для попелу, ну, відповідно, кора. А, кора треба. Угу. Навантаження йде тоді на нашу лісопильню ще додатково. Де моя лісопильня? Кори треба багацько, а досягнути ліміт. Кори в мене і так достатньо. Все. Питань нема. Давайте я наймаю, відкриваю тоді посаду, якусь жіночку сюди. Луг і все інше. А далі будемо зараз вирішувати. Я там хотів робити миловарню. Для миловарні. Мило вони роблять що? Луг і лой. Ну, лой у мене є, мені треба луг. Луг це наступне, да, воно робиться з попілу і води. От луг мені треба. А поташ. Я не знаю, для чого мені поташ треба. Взагалі, куди використовується поташ? Що в мене ще немає? У мене ще немає. А ось гута. Виробництво із піску, поташу та палива скляних виробів. А, це скло. Гончарне. Виробництво глиняного посуд з глини, полив та полива. Що таке полив? Для партії 100 одиниць потрібно 200 одиниць глини, 50 одиниць полив. Ну я ж тут полив не роблю в поташні? Ні. Що таке полив тоді? Треба розбиратись. Коротше, тобто давайте я поки що тоді взагалі поташ прибираю. Мені поки що попіл і луг треба, хай роблять. Ну, коли, звісно, сюди хтось прийде працювати. Так, досівають вони вже поле конопель. Квітень місяць. Да, а так, в принципі, корови пасуться вже, так дивіться, багатенько корів вже в мене. Вівці пасуться. В принципі, вже можна вже ж волів пригнали. Давайте ми будемо робити отак. Замовляємо, а це замовляємо лагодити. В принципі, вже всі поля А не спахані, стоп. Відмінити лагодження. Ой, яке знищити? А що, я не можу, да? Окей. Я так розумію, вона зараз доробить, потім буде лагодження. Добре, все.
Тим вирішили. Все, чекаємо тоді, коли, можливо, з'явиться нова сім'я у нас, або щось іще цікаве буде. Можливо, сюди прийде робітник і щось ще з'ясую. Все, друзі. Власне, чекаємо. В принципі, запрацювала вже моя поташня. Дає вона вже мені і попіл, вже навіть луг є у мене ось. Тут треба два працівники також. Мінімально кора, дрова, все це все випалюється, з'являється попіл. І, власне, попіл потім змішують з водою, стандартна процедура, і з'являється луг. Далі ми збудуємо коли миловарню. У мене є ось тут, де мій склад, лій. Цей лій змішують з лугом і з'являється мило. До речі, миловарню також треба вже тоді ставити десь. Ох, для неї треба також багато ресурсу. Я би миловарню також ставив би десь отут ось подалі. Де вхід у неї? Вхід ось тут. Ось так би, мабуть, я б її поставив би, щоб нічого не робити, хай буде ось так. Миловарню закладемо також, мабуть, так. Хоча, можливо, давайте і зробимо сюди. Навіть і так, причал би я взагалі поки що тоді відтіснив би назад. Так я не зрозумів, що таке полив, оцей, чи полива, чи полив, ну, типу, ця гончарня, з якої там треба 50 одиниць полив. Що таке полив? Я, чесно кажучи, не розумію. Ой, вибачаюся. Я не розумію, де мені його брати. Я начебто всі тут уже передивився, типу, будівлі, ну, я не бачу, що таке полив. Вапнярка не підходить, ну, пісок, глина, плавильня, відповідно, зрозуміло, що це таке. Ткальня, чоботарня, каменярня, це все не воно, вапнярка, валяльня, ні. Це сукно робимо ми тут. Римарня зброю виготовляє, покрівельня, ну, зрозуміло, цегельня, ну, цеглу, відповідно, поташня, попел, поташ і луг. Це не полив ніякий, чи полива, чи полив. Тут мило робиться, гута, ну, відповідно, треба пісок, поташ та паливо, відповідно. І вже буде скло. Ну, полив. Що таке полив? Я не розумію, чесно. Дуже складно це для мене зрозуміти, що таке полив. Я дуже сподіваюся, що ви мені в коментарях про це розкажете, то що чесно, ну. Так, тут уже ми не засіяли ще, тут навіть не почали. Оце дуже погано, травень місяць уже. Є ймовірність, що ми залишаємося без пшенички, да?
А якщо я відкрию. А які сезони для сівби йдуть? Типу, коли вон тут нема, коли ми сіємо, а коли ні. Ну, я так розумію, що все, травень місяць уже сівба не відбувається вже, да. Коротше, ми залишаємось без пшениці. Це дуже кепсько. Це прям біда. Вони їх сіяли в останню чергу, ці поля, і не встигли. В наступну серію це буде мені прям проблемка. Тому нам зараз вже треба, я так думаю, починати відправляти гінців в Балаклію, в ту ж Мерефу, можливо, в них там ще з'явилась пшениця. І зараз будемо дивитися, де можна накупляти якмога більше пшениці. Скарбничку тільки ми трошки зараз свою розтратимо, але ну, що робити? Без пшениці не можна залишитись. На жаль, цей момент я пропустив. Так, а в чому проблема? Чого вони не... А, ну тому що в мене перша швидкість. Все. Чекаємо тоді, доки добудують вони, власне, миловарню. Я вже, мабуть, вімкнуся, якщо ніяких курйозів не станеться, я вже вімкнуся, коли буде збудована миловарня. Коротше кажучи, я трішки помилився, друзі. Все-таки в травні місяці ще сіяння відбувається. Ще ось працюють мої... Це також хто ти різноробчення? Да, польові роботи вони виконують, ще сіяння йде в травні місяці. Ну, щоправда, все одно вони не встигнуть, тому що от це поле ще взагалі не починали інше моє засівати. Можливо, хоч одне поле вони встигнуть, і мені хоча б трішки буде в цьому плані легше, тому що ну, поки що людей не вистачає і справи кепські. Ну, от зараз вони, я ж кажу, я сподіваюся, що хоча б одне поле пшениці вони досіють до кінця травня. Ось, власне, таким чином. Чекаємо тоді ще. До речі, хміль вже починає рости, як бачите. Да. От. Чекаємо. Добудували хатку, але одружилися Пилип Пасічник і Злата Шмалій. І, відповідно, як завжди, Нових робочих рук не з'явилося. Це прям біда. Я спеціально будую хати для того, щоб побільше було, власне, у мене цих ну, робочих рук. Але, на жаль, <laughs> нових рук робочих не з'являється. Із плюсів встигли досіяти поле пшениці до червня місяця, ну а це, на жаль, ні. Ще одне поле залишилося не засіяним, друзі, на жаль, так. Тому ось так. Я, мабуть, тут потім заміню пшениці на щось інше. Та я потім розберуся з полями, з плануванням, що коли сіяти на який рік. Так, ну чекаємо тепер нарешті вже, доки добудують миловарню. Треба дуже багато всього, але чекаємо. Я хотів вам показати, от, гарбарню, серпень місяць. Там гарбувалася до серпня місяця шкіра. От, вже в мене з'явилася, мені шкура коров'яча, вже з'явилася шкіра, вже її там перенесли, забрали. Овчина. Зараз. Коротше, так зрозумів, що це окремо робиться. Не можна змішувати шкуру корів і шкуру овець. Це дві різні речі. Зараз, от, наприклад, уже він овечі шкури зносить і буде робити, я так розумію, овчину. Зараз йде он збір речовин. У мене зараз дуже великі проблеми, я вам скажу. У мене дуже не вистачає робочих рук. Я закрив зараз уже поташню поки що, я думаю, поки що мені лугу цього достатньо. У мене немає вільних різноробів, які б зараз набивали вуглярки. Оці. Відповідно, недостатньо вугілля, в мене стоїть ковальня. У мене не виробляються ні цвяхи, яких не вистачає на виробництво миловарні, да. У мене стоїть стельмашня, бо їм треба металеві частини, відповідно, а їх немає, в них 5 замовлень в черзі. В мене зламалися всі ці вози, в мене зламалися фактично майже всі тачки. Ну, там де-не-де, там де-не-де є. А вільних різноробів у мене нема. Зараз вже почалися жнива. І також небагато людей тут у мене. Я не знаю, до речі, це воно не провантажило, чи це в мене так погано зійшла пшениця, тому що я її пізно посіяв, або, можливо, мало поживних речовин було. Щось дуже мало пшениці. Я її постійно замовляю, там приходять гінці, то там 200 одиниць, то там 100, якась певна кількість пшениці є, але це дуже мало. Це прям дуже мало мені пшениці. Я не знаю. Мені тут довелось трішки на забій відправити коней. До речі, вже продали. Продали вже конину, ось тут вона, здається, продається, да? А вже навіть її продали, вже немає конини. Трішки коней довелося відправити на забій, тому що, ну, щоб менше їли вони. Можливо, доведеться зараз і курей Трішки вирізати, тому що недостатньо пшениці. Відповідно, скоріш за все, в цій серії вже вона майже закінчується для вас. В цій серії гуральня в мене так і не запрацює. 500 пшениці це для мене взагалі колосальні зараз. Колосальна кількість. Тому ось так, ну не вистачає мені робочих рук. Я розумію, що зараз я ці хати добудую, і там також хтось буде одружуватися і ну, нові люди не будуть приходити сюди. Ой, ось я про що вам кажу. Відповідно. Можливо, треба задумуватися вже про будівництво кам'яниць, але тут треба скло. А для скла, в принципі, для скла то в мене фактично все є. Я так розумію. А ну стоп. А, воно так не показує, да? Ну це скло, да. Це скло для скла, гута робить скло. В принципі, поташ у мене також можна робити, у мене попіл є і луг є. Можливо, на наступну серію почну вже потихеньку готуватися. Та не почну вже, а точно почну, вірніше, готуватися до будівництва кам'яниць. Кам'яниці дозволяють скільки? Кількох помешкань та, можливо, крамниці. Угу. Так. А, і тут довідка, до речі, є. Слухайте. Виходить, тут є довідка? Термін зберігання, опції постачання, працевлаштування. Тут можна читати, дивіться, скільки. Капець, скільки тут можна всього почитати. Що я про це раніше не знав? Окей. Якось, коли буде вільна година, я почитаю, скажімо так. Добре. Коротше, справи ось такі кепські у мене, друзі. Не знаю. Це вони зараз поки врожай весь не зберуть. А ну, в принципі, ось зараз жіночку можна буде ще звільнити з роботи, вона тут дозбирає вже хміль весь. І, в принципі, я так розумію, вона тут уже ж більше засівати не буде, тому що сівба відбувається у нас в період з березня по травень. А отже, в серпні, в вересні вона вже тут не потрібна буде, можна буде її звідти звільнити. Я, до речі, звільнив з чоботарні також жіночку, тому що тут чобіт поки що достатньо, вони в нас так не продаються доволі сильно. Є в мене ще думка звільнити, спробувати оцю ось із кравецьких робіт. Ну тут зараз поки що вона взагалі ж там, ну, по сезонним роботам працює на фермі, але також звільнити. По покрівельні ліміти досягнуті, але жіночка також зараз там на цих роботах польових. У мене яток доволі багато.
Багато жіночок там зайнято. Тут у мене сіка 3, 5, 5, сіка 4, 5, 6, 7 яток. І ось тут восьма ятка. Це раз. І ось тут у мене 4. 12 яток у мене. Ось так. Тому. Я ж кажу, колосально мені не вистачає робочих рук. Ось так, друзі. Кепські справи поки що. Я говорив там на початках, що колись, що ну, буде біда. Відпочивай. Ми тебе тоді звідти звільнимо і все, відпочиваєш, потім підеш лісоробом. Я говорив на початках, що буде біда, тому що ну, чим більше буде людей, тим більше виробництва, треба більше людей і так далі. Ну, коротше, це справа біда. А що він? Постачає ресурси зараз, да? Овечі шкури треба, кору, воду. Ой, то треба 500 шкур треба, в мене стільки нема. Ну, хоча б сіном запаслися. Так, коротше, добре, друзі. Я на цій, такій, скажімо, не дуже втішній ноті буду закінчувати сьогоднішню серію. Щось встиг, щось не встиг. Плюсів почали виробляти вже, в принципі, луг. На жаль, не встиг добудувати миловарню для того, щоб вже виробляти мило. Ну, але хоча б щось та, власне, є. Хміль збираємо ще трішки, ще пару серій і почнемо варити пиво. Ну і наступна серія, якщо все добре, я ж кажу, почнемо з того, буде присвячена тому, що будемо підготовку робити до будівництва кам'яниць, там, а можливо і вже, якщо вдасться, дивлячись від того, як піде процес, можливо, якщо вдасться, вже і кам'яниці перші збудуємо. Це буде залежати від того, скільки у нас буде робочих рук і як воно все у нас з вами буде. Як би там не було, дякую, що ви дивилися цю серію. Пишіть мені в коментарях, будь ласка, напишіть, що таке полив отой. Я дуже хочу знати, що таке полив. Ось. Ну і плюс порада, якщо у вас якісь є, також мені про це пишіть. Ще раз дякую, що ви дивилися. Ну і до наступних зустрічей.